А ви знали, як можна грати з вашого телефону? Неважливо, це iPhone чи це Android пристрій. Можна грати з ігри, тобто які у вас є в Steam на вашому ПК. І ви можете грати прямо, наприклад, GTA 5, любі танки і так далі з вашого iPhone. Це все робиться дуже просто. Для цього ви встановлюєте додаток, який називається Steam Link. Заходите сюди, відкриваєте далі додаток, ну, тобто Steam на самому вашому комп'ютері. От, і заходимо сюди, потім натискаєте "Почати", він шукає ваш комп'ютер, але не обов'язково сидіти біля нього, ви можете бути в будь-якому місці і запустити любу гру, яка у вас є на комп'ютері, тобто це GTA 5, танки, все що завгодно. Просто буде працювати це все на мобільному телефоні. Запускаємо ми цю програму, відкривається у нас Steam Link на ПК. Тут ви можете обрати будь-яку гру, ну, тобто ту гру, яку ви граєте, яка у вас встановлена на комп'ютері. Натискаємо, наприклад, GTA 5, натискаємо грати, натискаємо, ну, вибираємо, як ми хочемо грати. Ви можете навіть грати або онлайн, або самі. Почати. Почати. Поки запускається гра, ми просто чекаємо запуск гри. Дивіться, пішла трансляція. Ну, ці букви ви можете це все прибрати. Тобто, все, ми можемо грати на айфоні в, наприклад, гру GTA 5. Запускається гра, обираємо сюжетний режим. Зараз гра завантажується. Бачите? Ось так. Це зараз я показую, як грати на айфоні, але можна на Android устройстві без питань. Тобто, як завгодно. Дивіться. Зараз покажу вам. О, все. Дивіться, все. Ми можемо, тобто, бігати, ходити. Саме головне, щоб просто ваш комп'ютер був включений, на ньому був відкритий Steam, все. Далі ви можете з любої точки планети, ви можете це все діло грати без питань. Дивіться, GTA 5, будь ласка. Все працює.
Hey, Lester. Mike.
Ми катаємося на автомобілі. Незручно вам показувати, але
Mama Grizz's got some more hot tracks for you. The damn
все працює. Тож, кому було цікаво, переходьте, встановлюйте такий додаток і грайте на своєму смартфоні в GTA 5 і не тільки.